На цей гурт молодих людей звернули увагу усі перехожі. Посеред десятка двоколісного екотранспорту, такий собі велолімузин у квітках та повітряних кульках. Одразу натякав подія святкова й романтична. З першого погляду помітно, що хлопець і дівчина у вишиванках виділяються з компанії друзів дуже щасливими посмішками та турботливим ставленням один до одного. Олена та Денис Дубови віднині подружжя. У нас с Денисом первое же знакомство произошло уже связанное с велосипедом, то есть мы познакомились в интернете и цель встречи нашей была научить меня кататься на велосипеде, потому что я абсолютно этого не умела на тот момент. Сделаем стандартные, конечно, остановки возле фонтана на горе исполкоме. и парк Правды, естественно, Карла Маркса, посмотрим вот новые фонтанчики, которые сделаем, там общее фото с нашими друзьями велосипедистами. А дальше мы поедем, возможно, мы выедем на Мопровские скалы. Там очень красиві види, просто поразительные. І далі ми поїдемо в Сосінки, это на красному шахтарі. Там з вчорашнього дня вже мої друзі або лагерь. Святкування такої грандіозної події, завдяки зусиллям друзів, відбудеться на природі. Тож молодята вінчені не лише в церкві, але й вітром та сонечком. Наші новобрачні зараз на велосипеді тандем. Це що означає, Єли не очень подобається велосипед. Вона... очень хочет на нем кататься, но она боится. Поэтому Денис решил в такой, как говорится, счастливый день сделать велосипед-тандем, и чтобы они вместе проехались. Ну и как мужчина, глава семьи, он взял руль на себя. И, кстати, это не просто колонна, это не просто пробег в честь свадьбы, это большая велосемья. Насколько я знаю Лену и Дениса, они, ну, честно сказать, идеальная пара. Я их часто вижу, они часто гуляют, часто у них фотографии, все новое, все что-то новое постоянно у них в жизни. Всі друзі кажуть, що Олена змінила життя Дениса на краще. Відколи вони знайомі, хлопець завжди посміхається, і дівчина впевнена, їй пощастило з чоловіком.